Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами лекція номер 2 з дисципліни фотограметрія, дистанційне зондування, і тема сьогоднішньої лекції – основи методів дистанційного зондування. Ми з вами розглянемо 5 основних питань, поговоримо про дистанційне зондування Землі, розглянемо історію розвитку дистанційного зондування, поговоримо про методи дистанційного зондування, які завдання стоять перед цими технологіями. І останнє питання – це застосування дистанційного зондування. І перш ніж ми розглянемо, давайте все ж таки з'ясуємо, що ж взагалі таке дистанційне зондування Землі. Дистанційне зондування Землі можете скорочено собі написати ДЗЗ – це спостереження та вимірювання енергетичних і поляризаційних характеристик власного та відбитого випромінювання елементів суші, океану та атмосфери Землі в різних діапазонах електромагнітних хвиль, що сприяють опису місцезнаходження, характеру та тимчасової мінливості природних параметрів і явищ, ресурсів Землі, навколишнього середовища, а також антропогенних об'єктів та утворень. Тобто дистанційне зондування Землі – це одержання інформації про різні об'єкти і динамічні процеси і явища на поверхні Землі, в її надрах, атмосфері, шляхом реєстрації відбитого чи власного електромагнітного випромінювання на віддалі без безпосереднього контакту. Реєстрація може здійснюватися за допомогою технічних засобів, установлених на повітряних або космічних носіях. Дистанційне зондування Землі із космосу характеризується наступними перевагами. Ну, по-перше, це висока оглядовість, можливість одержання одночасної інформації про великі території, можливість переходу від дискретної картини значень показників стану навколишнього середовища в окремих пунктах території до безперервної картини просторового розподілу показників, можливість одержання інформації про важкодоступні райони. І наступна перевага – це високий рівень генералізації інформації. Тепер переходимо до історії розвитку дистанційного зондування. Історія розвитку методів дистанційного зондування бере свій початок в середині XIX століття. У 1855 році Гаспар Турнашон, відомий французький фотограф, журналіст, військовий офіцер, запропонував ідею фотографування Землі з повітряної кулі для потреб картографування та спостережень за територією. І вже 23 жовтня 1958 року він здійснив її Цю зйомку, зробивши з повітряної кулі на висоті 80 метрів фотографії селища Петіт Бісетре в передмісті Парижа. 24 квітня 1909 року під час демонстраційного польоту Вілберта Райта, оператор, який йому асистував, зняв із борта літака короткий фільм. І за короткий період аерофотознімання стало дуже поширеним способом одержання інформації про місцевість. У роки Першої світової війни майже всі сторони застосовували його для розвідки та спостережень за супротивником. А через короткий час повітряне знімання стало важливим чинником одержання інформації не тільки для розв'язання військових, але і для вирішення цивільних задач. Але справжня ера дистанційного зондування Землі космосу почалася з введення на орбіту 23 липня 1973 року американського супутника Landsat-1, обладнаного камерами для одержання фотографічного зображення Землі у видимому та ближньому інфрачервоному діапазоні з просторовою роздільною здатністю 75 метрів і чотириканальним сканером для радіометричного знімання з просторовою здатністю 60 метрів. 18 жовтня 2001 року на орбіту було виведено перший космічний комерційний, вибачаюсь, супутник QuickBird американської компанії Digital Globe з просторовою роздільною здатністю 0,6 метрів. Його дані на комерційних засадах стали доступними всім зацікавленим особам. Ось такий коротенький опис, історичний огляд ми з вами зробили. І тепер можемо перейти до методів дистанційного зондування. Їх дуже-дуже багато, ми кожен з цих методів з вами розглянемо. Методи дистанційного зондування Землі ґрунтуються на реєстрації і подальшій інтерпретації відбитої сонячної радіації від поверхні ґрунту, рослинності, води та інших об'єктів. Винесення пристроїв, які реєструють повітряний або навколоземний простір, забезпечує значно ширше охоплення території порівняно з наземними методами досліджень. При дистанційному зондуванні на якість і застосування одержуваних даних великою мірою впливають спектральний діапазон знімання, просторова і радіометрична точність, просторове охоплення, оперативність та повторюваність знімання, ну і, звісно, і вартість даних.
Які ж бувають методи дистанційного зондування? Ну, по-перше, це фотознімання. Фотознімання – це фотографування поверхні у всьому видимому діапазоні спектра чи у певній його частині, а також в інфрачервоному діапазоні. Його широко застосовують у повітряному і космічному зніманні з метою одержання даних для створення та оновлення карт. Наступний наш вид – це сканерне знімання. Сканерне знімання – це знімання поверхні за допомогою оптичних або багатоспектральних пристроїв, які називають сканерами. І відмінність таких пристроїв від звичайних фотокамер полягає в тому, що сканер, рухаючись уздовж чи повздовж поперек маршруту знімання, поступово фіксує відбиття проміння від поверхні і спрямовує його в об'єктив. При зніманні поверхні за допомогою сканера формується зображення з окремих елементів, які називають пікселями, і кожному з яких відповідає яскравість випромінювання певної ділянки поверхні. Так, наступний наш вид – це радарне знімання. Радарне знімання – це активний метод знімання, що ґрунтується на випромінюванні напрямку знятої поверхні сигналу та прийманого відбиття. Ось такий цікавий метод. Як правило, радарне знімання здійснюється в радіодіапазоні за допомогою локаторів бокового огляду. Перевагою цього методу є можливість виконання знімань у темний час доби. Запам'ятайте, будь ласка, <clears throat> це такі особливості цього методу. Саме цей метод радарний, ой, вибачайте, радарний метод можна використовувати у темний час доби. І незначний вплив на нього будуть діяти погодні умови, туман і хмарність. Радарне знімання використовують для визначення форми поверхні рельєфу і вивчення її геологічної структури. Щодо попереднього методу у сканерного знімання, який ми з вами розглянули, там, де використовуються пристрої, то хочу вам показати ось таку схему. Ми бачимо загальний процес сканування земної поверхні і що собою уявляє сканувальний пристрій. Да? Він має скануюче зеркало, яка ширина смуги, ми дивимося, да, з вами.
Кремнієві детектори і фільтри телескопа в діапазоні від 1 до 4, охолоджувальні детектори і фільтри телескопа. І дивимося, який напрямок польоту, да, він показаний на малюночку. Щодо радарного знімання, то ми бачимо, ось у нас показана його схема, як він здійснюється. Так, і тепер переходимо з вами до наступного виду, це не що інше, як теплове знімання. Теплове знімання – це знімання в інфрачервоному діапазоні, яке відбувається на фіксації теплового випромінювання поверхні та різних об'єктів, які знаходяться на земній поверхні, що зумовлені сонячним випромінюванням або ендогенними процесами, та заснований на виявленні ось різних аномалій, які відбуваються. Цей метод дає змогу виявити елементи гідрографії, вивчати геологічну структуру поверхні, льодовий стан, а також вулканічну діяльність, температуру неоднорідності водного середовища. І ми також можемо досліджувати дно, ну, рельєф дна, да, там, океанів, наприклад, або морів. Наступний вид зйомки – це спектрометричне знімання, вимірювання відбитої здатності поверхні чи шарів речовин. Його проводять у мікрохвильовому, інфрачервоному, а також у видимому та ближньому інфрачервоному діапазонах і застосовують для вивчення гірських порід. Наступний вид зйомки – це лідарне знімання. Це активне знімання поверхні шляхом неперервної фіксації відбиття від поверхні, яка опромінюється монохроматичними лазерами. Ну, випромінюванням, да, яке йде з лазерів, і, звісно, що там буде якась фіксована довжина хвилі. Переважно лідарне знімання ведеться із носіїв з не дуже великою висотою польоту. Да? Також запам'ятайте, будь ласка, бо ці питання будуть у тестовому контролі. Частота випромінювання налаштовується на резонансні частоти поглинання елемента, що сканується, і таким чином, у разі наявності значних концентрацій цього компонента, відбиття значно збільшується. Використовують цей метод при вивченні нижніх шарів атмосфери і виявленні концентрацій певних елементів і сполук.
Так, ну, нібито всі методи ми з вами згадали. Запам'ятайте, будь ласка, да, фотознімання, сканерне знімання, радарне, теплове, спектрометричне знімання і лідарне. Тобто ми з вами розглянули 6 різних методів. Тепер ми з вами переходимо до наступного питання і поговоримо вже безпосередньо про завдання дистанційного зондування. Загалом дані дистанційного зондування при геологічних дослідженнях дозволяють вирішувати наступні питання, їх достатньо багато. Це уточнювати тектонічні будови території, зокрема, виділяти складчаті і кільцеві структури, уточнення контурів, тобто геологічних границь, геологічних тіл з урахуванням природної генералізації, отримати додаткову інформацію про закономірності розміщення корисних копалин, геоморфологічний аналіз, що включає загальногеоморфологічне і структурно-геоморфологічне картографування, створення об'ємних моделей місцевості, тобто тут вже технологія 3D використовується, оцінка неотектонічної активності території, геоекологічні дослідження, оцінку ландшафтно-екологічних умов, виявлення геологічних процесів і явищ, потенційно небезпечних для життя і діяльності людини. І ми також можемо виконати прогноз їхнього розвитку. Ми можемо виявити техногенні комплекси і об'єкти, що впливають на геологічне середовище, моніторинг стану геосистем, впровадження ГІС-технологій у геолого-картографічний процес. Ну і як бачимо, да, можемо відстежувати те, що ближче вже до нас, да, як до геодезистів і землевпорядників, відновлювати топографічні карти, відстежувати динаміку і стан вирубки лісу для лісового кадастру, да, прогнозувати погоду і робити моніторинг небезпечних природних процесів, моніторинг розливів нафти і руху нафтової плями, контроль несанкціонованого будівництва, прогноз і контроль розвитку повеней та паводків і також оцінка заданого ним збитку, прогноз врожайності сільськогосподарських культур і можемо реальне місцезнаходження виявити морських суден, оцінити збитки від лісових пожеж та оцінити їхні наслідки, природоохоронний моніторинг виконати і проконтролювати стан гідротехнічних споруд. Як бачимо, дуже такий широкий перелік завдань, які стоять перед дистанційним зондуванням Землі. Тепер, де ж ми можемо з вами застосовувати дистанційне зондування? Наше наступне питання. Дані дистанційного зондування з успіхом використовуються для прогнозу погоди і моніторингу небезпечних природних явищ, для прогнозу і контролю розвитку повеней та паводків, оцінки заданого ним збитку, оцінки збитків від лісових пожеж і їхніх наслідків, контролю стану гідротехнічних споруд на каскадах водоймищ, для природоохоронного моніторингу, для спостережень за льодовою обстановкою в районах морських шляхів та акваторіях видобутку нафти на шельфі, моніторинг розливів нафти і руху нафтової плями, реальне місцезнаходження морських суден у тій чи іншій акваторії, відстеження динаміки і стану вирубки лісу, можемо планувати економічний розвиток і управління природокористуваннями в межах великих міст, гідрометеорологічне прогнозування, вивчення надр, пошуків нафти, газу, рудної сировини, будівельних матеріалів та прісних ґрунтових вод, вивчати агропромислові ресурси та умови оцінки земельного фонду, картографування ґрунтів, виявлення ерозійної небезпеки та засолення ґрунтів, і інвентаризація лісового фонду, виявлення ділянок лісів, які уражені шкідниками або різними хворобами, там, пожежами, і проєктування лісорозробок. Інженерна оцінка місцевості, розробка проєктів крупних інженерних комунікацій і споруд, дослідження шельфу, виявлення біопродуктивних зон в морях та океанах, картографування територій, в тому числі і важкодоступних, різних видів моніторингу, в тому числі і екологічного, і досліджувати динаміку природних процесів, контролювати стан довкілля, прогноз врожайності сільськогосподарських культур, відновлення топографічних карт, що відображають реальний стан території, дотримання ліцензійних угод при освоєнні родовищ корисних копалин і контроль, звісно, несанкціонованого будівництва. Ось такими саме питаннями у нас займається дистанційне зондування. Так, ще декілька слайдів у мене є, що в усіх країнах дієвим стимулом розвитку аерокосмічного зондування служать запити військових відомств. І як ви з історії почули розвитку, да, саме в часи Першої світової війни ці технології активно використовувалися.
І при викладі різних аспектів аерокосмічного зондування доцільно розглядати цей метод як метод досліджень, результативно застосований у всіх науках про Землю і, перш за все, з географії. Да? Всі науки про Землю, да, які мають приставку гео. Ось ми бачимо декілька знімочків, і аналіз застосування знімків чітко показує, що при всьому різноманітті вирішувальних завдань магістральний шлях практично використання аерокосмічних знімків лежить через карту, яка має самостійне значення і, крім того, служить базовою основою ГІС. І ми дійсно можемо з вами, застосовуючи такий комплекс дистанційних методів і ГІС-технологій, вирішити дуже багато завдань. На сьогодні це вся інформація. Я щиро дякую вам за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, готова надати відповідь.